Кабукі по-івано-франківськи. Для місцевих шанувальників східної кухні ресторатори вигадали спеціальну розвагу. Танцювально-пісенні номери відвідувачам демонструватимуть під час їхньої трапези. Ці композиції матимуть традиційно японські та українські інтонації, говорить власник ресторану театру Віктор Ліпєха.
Идея ресторана театра, она возникла сама собой, потому что хотелось бы людям предложить не только еду, которая уже есть в Ивано-Франковске, но какую-то интересную концепцию.
Ідея ресторану театру виникла сама собою, адже хотілося запропонувати людям не тільки їжу, яка вже є в Івано-Франківську, але й якусь цікаву концепцію.
Здесь не только будет готови- приготовляться японская кухня, продаваться, но еще будет каждый вечер какая-то развлекательная программа, достаточно оригинальная.
Тут не тільки готуватимуть і подаватимуть страви японської кухні, але й кожного вечора буде якась розважальна програма, достатньо оригінальна.
На презентації гостей пригощали японськими суші з васабі. Про шведський стіл подбав столичний шеф-кухар. В'ячеслав Купор вже шістнадцять років крутить роли.
У мене єдина порада до тих, хто хоче попробувати нормальні суші, скуштувати нормальні суші і не може собі дозволити піти в дорогий ресторан. Краще зробити це вдома, а не купувати вже готове, заморожене в супермаркеті. Суші – це фастфуд. Ну, це їжа, котра готується швидко і має з'їдатися теж швидко.
Кабукі насправді японський драматичний жанр. Кожна вистава – це синтез співу, музики, танцю і драми. Її невід'ємні елементи – складні грим і сценічний костюм акторів. В івано-франківському кабукі теж буде і японський танець, і японська пісня. Проте розбавлятимуть цей перформанс українськими мотивами. Єлизавета Кель, Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.